Марко Рубіо сьогодні ошелешив і нас, українців, і увесь цивілізований світ. Він заявив, що Штати, по суті, відійдуть від перемовин щодо встановлення миру, якщо не побачать від Росії реальних кроків до цього. Знаєте, це як грім серед ясного неба після численних заяв американських представників про те, що ось-ось буде мир, ось ми близькі до перемир'я. І ця заява Рубіо прозвучала після доволі змістовної зустрічі у Парижі за участю України. Про що домовилися у Парижі, чи готова Росія до припинення вогню та яку угоду вже підписали Україна і США, дізнаєтесь у цьому відео. Вітаю, мене звати Анастасія Бучинська і ви на каналі файненс юа. Хто ще не підписався на наш канал, не забудьте натиснути на відповідну кнопочку під відео. Почну з зустрічей у Парижі. Переговори делегацій України і США, а також учасників коаліції охочих відбулися у Єлисейському палаці. Нагадаю, що коаліція охочих – це блок країн, які пообіцяли підтримати Україну у війні з Росією. Україну представляли міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Серед європейських представників були дипломатичний радник президента Франції Еммануель Бон, радник з питань національної безпеки прем'єр-міністра Великої Британії Джонатан Пауелл і радник з питань національної безпеки федерального канцлера Німеччини Єнс Пльотнер. Від Штатів прилетіли держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Трампа з питань Близького Сходу Стів Віткофф, а також спецпредставник з питань України та Росії Кіт Келлог. До чого ж дійшли на перемовинах? Як повідомив очільник Офісу президента Андрій Єрмак, сторони обмінялися думками щодо подальших кроків для досягнення справедливого та сталого миру, зокрема реалізації повного припинення вогню, залучення багатонаціонального військового контингенту, а також розбудови ефективної архітектури безпеки для України. Вкотре підкреслили, що необхідне саме повне припинення вогню, на яке Україна погодилася ще одинадцятого березня у Джидді. Він також додав, що обговорили і гуманітарні питання, повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільнення військовополонених і цивільних заручників. Президент Франції Еммануель Макрон назвав переговори продуктивними та заявив, що підтримує ініціативу американського президента Трампа щодо якнайшвидшого завершення бойових дій в Україні. Окрім того, він наголосив, що спілкувався з Володимиром Зеленським до та після зустрічей. До слова, наш президент не надто радий складу американської делегації. Так, ймовірно, що на тлі візиту до Москви Стіва Віткоффа та його крайніх заяв, Зеленський заявив, що Віткофф не має мандату для обговорення українських територій.
Я не бачу в нього мандата обговорювати українські території, бо території наші, нашим людям належать, нашому народові і не тільки нам, а майбутнім, майбутнім українцям. Тому взагалі не розумію, про що він говорить.
Тобто ми все це чули, але ми все це чули як бред а, пана Путіна.
Але повернемося до перемовин у Парижі. Вперше за останній час Штати, Україна та європейці сіли за одним столом. Але треба розуміти, що досягти миру тільки завдяки Штатам та Європі нам не вдасться. Тут потрібне ще й бажання Росії. Ось що каже з цього приводу публіцист Віталій Портников.
До ніяких реальних рішень, звичайно, в Парижі не могли дійти, але я не думаю, що хтось очікував цих рішень. Ми маємо зрозуміти просту річ. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Європейський Союз і Україна не можуть домовитися між собою про припинення вогню. Тому що для того, щоб добитися припинення вогню, потрібна воля Росії, яка не спостерігається і яка не буде спостерігатися, тому що головною метою президента Путіна є затягування часу.
Те саме можна сказати і про перемовини Росії та США. Без участі України ці перемовини не матимуть жодних результатів. Яке ж головне досягнення зустрічей у Парижі? Це воз'єднання США, Європи та України, як це було за часів Джо Байдена. Давайте послухаємо Віталія Портникова.
Те, що ми сьогодні бачимо в Парижі і бачили в Парижі, це, мої дорогі друзі, початок процесу консолідації зусиль Сполучених Штатів, Європи і України. Тобто повернення, як це не парадоксально звучить, в епоху Байдена. І це найважливіший результат цієї паризької зустрічі, що започаткований процес вже не без Сполучених Штатів, як це відбувалося під час попередніх самітів у Парижі і Лондоні, а з Сполученими Штатами.
До слова, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро повідомив, що наступний раунд перемовин відбудеться у Лондоні вже наступного тижня, пише Радіо Свобода. За його словами, це свідчення, що Європа отримала своє місце за столом переговорів. І якщо сторони назвали зустріч у Парижі дуже змістовною, позитивною та конструктивною, то на Росії кажуть, що у перемовинах все йде важко. Так, речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що бачить орієнтованість на продовження війни.
Сполучені Штати продовжують працювати в цьому напрямку і з європейцями та з українцями. Далі, звичайно, ми очікували б орієнтації європейців і українців на пошук мирного врегулювання. На жаль, з боку Європи ми бачимо орієнтацію на продовження війни.
Дивно чути ці заяви Пєскова на тлі посиленого наступу рашистів на кількох напрямках. Це вони так мотопіхотними штурмами хочуть миру? Тим часом і постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що припинення вогню в Україні наразі нереалістичне. Нібито, за його словами, припиненню вогню перешкоджає порушення Україною мораторію на удари по енергетичній інфраструктурі.
У нас була спроба обмеженого припинення вогню щодо об'єктів енергетичної інфраструктури, яке не було дотримано українською стороною.
We had an attempt on a limited ceasefire on energy infrastructure, which was not observed by the Ukrainian side. So in these circumstances, uh, to speak about uh, ceasefire is uh, simply is simply unrealistic at this stage.
За нинішніх обставин говорити про припинення вогню просто нереалістично на цьому етапі.
Тобто можемо констатувати, що росіяни свідомо не хочуть іти на припинення вогню та встановлення миру, переконуючи в протилежному Трампа. До слова, американський президент нещодавно заявив, що очікує цього тижня відповідь від Росії щодо припинення вогню.
See what that will be. Uh, we're gonna be hearing from them this week, uh, very shortly, actually, and we'll see.
Ми збираємося отримати від них інформацію цього тижня дуже скоро. І подивимося, але ми хочемо, щоб це припинилося.
But we want it to stop. We want the death and the killing to stop.
Ми хочемо, щоб смерть і вбивства припинилися.
Але сьогодні держсекретар Марко Рубіо, покидаючи Європу, заявив, що якщо зусилля США зупинити війну в Україні найближчим часом будуть марними, то Трампу повідомлять, що переговори більше не є життєздатним варіантом.
І я говорю про кілька днів, а не тижнів, чи це війна, яку можна закінчити. Якщо так, ми готові зробити все можливе, щоб сприяти цьому і переконатися, що це відбувається, що війна закінчується на стійкій і справедливій основі. Якщо це неможливо, якщо ми настільки далекі один від одного, що це не відбудеться, тоді, думаю, президент, мабуть, перебуває на стадії, коли він скаже: ну ми закінчили. У нас є й інші пріоритети, на яких потрібно зосередитися.
І що в такому разі? США взагалі відійдуть від теми України? А як же тиск на Росію? Чи у Фредовича немає важелів впливу на диктатора Путіна? Чи може є, але він їх не хоче використовувати? Ці питання треба ставити Трампу. Але давайте трішки відволічемось від перемовин і згадаємо одну з тем, які дуже цікавлять Трампа – угоду про корисні копалини. Адже українська та американська сторони підписали меморандум, який засвідчує спільну роботу та намір укласти цю угоду. Текст меморандуму вже оприлюднили обидві сторони. Зазначу, що це виключно декларація про наміри підписати саму угоду. Ось коли вже підпишуть угоду, то її ще мають ратифікувати Верховна Рада та Конгрес. Скажу лише, що представники нашої влади неодноразово наголошували, що не визнають надану американцями допомогу боргом і хочуть побачити в угоді гарантії безпеки для України. Та це була ремарка. А питання, яке я сьогодні задам, стосується заяви Рубіо. Як ви вважаєте, якими будуть подальші дії Трампа, коли він не побачить реальних кроків росіян до мирної угоди? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте за нашу ютуб зброю, вподобайки та дзвіночки. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.